10 вечора 2 вересня. Ігор Коломойський у супроводі спецпризначенців сідає в автівку та їде до СІЗО. Від моменту вручення підозри до арешту бізнесмена пройшло кілька годин, а справа, за якою судитимуть його, стосується 7 років. У чому підозрюють Коломойського, як тривало перше засідання та чому ми не знаємо деталей справи, пояснюємо далі. Зранку 2 вересня представники СБУ та БЕБ навідались додому до Ігоря Коломойського, вручили йому підозру за двома статтями. Перша – шахрайство, інша – легалізація майна, отриманого злочинним шляхом. Правоохоронці стверджують, що Коломойський протягом 2013-2020 років легалізував понад півмільярда гривень. Він використовував підконтрольні банки, щоб вивести ці гроші за кордон. Пізніше уточнили суму, яку Ігор Коломойський нібито вивів за кордон – це понад 570 мільйонів гривень. У 18:30 на територію Шевченківського районного суду в'їжджає кілька чорних автівок. З однієї виходить Коломойський у супроводі адвокатів та правоохоронців. На засіданні бізнесмен одягнув спортивний костюм з уже неіснуючою футбольною командою «Дніпро», якою раніше володів.
Ви встигли ознайомитися з тим, що вам інкримінують? В тому підозру?
Очень бегло, очень бегло. Поверхностно.
Ну, а з тим, що ви поверхнево встигли ознайомитися, власне, чи погоджуєтеся?
Ну, конечно.
Ні?
Опісля діалогу Коломойський заходить в приміщення суду. Після цього його немає в об'єктивах камер. Його адвокати клопочуть про закрите засідання, а сам бізнесмен забороняє себе знімати.
То ми бачимо, що між стороною захисту і обвинувачення якась відбулася така дивна згода з приводу того, що вся інформація і матеріали будуть закриті. І ну, це дуже серйозно насторожує.
Суспільне було на початку засідання. Тоді суддя кілька разів згадав про українське громадянство. Щодо цього є різні дані. Про це далі.
Представитись.
Коломойский Игорь Валерьевич.
Дата народження, місце народження,
13 февраля 1963, место Днепропетровск.
громадянство України, паспортом підтверджено.
Минулого року нардеп від «Батьківщини» оприлюднив указ, що Володимир Зеленський припинив громадянство Коломойського. Відповідного указу на сайті президента так і не з'явилось. Наступного дня після рішення суду радник голови Офісу президента Лещенко на власній сторінці опублікував фрагмент підозру, яку вручили Коломойському. І там йдеться, що бізнесмен – громадянин Ізраїлю та Кіпру.
Ця підозра була потім опублікована і на інших ресурсах в такому самому вигляді, тому достовірність цього документу не викликає жодних сумнівів. Держава офіційно визнала позбавлення Коломойського громадянства, тому не розумію, чому мало викликати якісь сумніви.
Адвокати Коломойського відмовились коментувати питання стосовно громадянства бізнесмена. Засідання тривало понад годину, після чого суддя пішов до нарадчої кімнати. Після оголосив рішення – тримання під вартою до 31 жовтня або застава у понад 500 мільйонів гривень. Журналістам дозволили перебувати на засіданні під час оголошення вироку.
Всі матеріали, які були підставою, там були в обґрунтування цього клопотання про обрання запобіжного заходу, так на хвилинку тримання під вартою, містяться в одному томі.
Рівень людини зрозумійте і рівень підготовки.
Людина приїхала, одягла на всякий випадок спортивний костюм, мала які рішення. Прийняли спокійно, поїхав десь. Стаття, яка інкримінується 209, вона навіть в реєстр досудових розслідувань не внесена. А якщо вона не внесена, то наскільки воно правомірно? Це перше питання. От мій колега теж будь-яких документів щодо цього так званої легалізації, жодних документів немає. Тому ми кажемо, давайте подивитися судове рішення, тому що нас цікавить законне судове рішення.
Згодом захисники сказали, що заставу не вноситимуть, проте подадуть апеляцію. У час, коли ми записуємо це відео, інформацію про апеляцію немає. Якщо це зміниться, ви побачите про це текст на екрані. Пізніше у вечірньому зверненні Зеленський згадав вручення підозри Коломойському, хоча не називав його прізвища.
Демократія, напевно, така ж бурхлива, свобода одна з найбільших в Європі, як і завжди, але точно без багатолітнього, як завжди, щодо тих, хто грабував Україну та ставив себе вище, ніж закон та будь-які правила. І я дякую українським правоохоронцям за рішучість довести до справедливого результату кожну, кожну зі справ, які десятиліттями гальмувались. Закон повинен працювати.
У 2020 році Коломойський входив до четвірки найбільших корупціонерів світу. Про це писали у Центрі дослідження корупції та організованої злочинності. Ці фото ви можете пам'ятати. У лютому правоохоронці провели обшуки у будинку бізнесмена Ігоря Коломойського. В СБУ тоді заявили, що вони пов'язані з виявленими схемами привласнення 40 мільярдів гривень на ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртатнафта». Нагадаю, що теперішня підозра стосується 570 мільйонів гривень.
Саме розслідування почалося цих фактів 11 серпня, що мене вразило. Тобто це дуже короткі терміни для того, щоб зібрати докази, так? Незрозуміло, тому що обшуки, які проводились, вони проводились у справі Укрнафти, і там повідомляли про 40 мільярдів навіть збитків потенційних, так, але виглядає так, що ця справа не пов'язана, оскільки тут зовсім інша сума, і тут йде мова нібито про банківські установи, але знову ж таки, настільки закрита інформація, настільки правоохоронці не розголошують і приховують від суспільства деталі, що це дійсно, породжує сумніви в тому, що зараз це відбулося не випадково.
А до цього журналісти та банківські аудитори оприлюднили документи, в яких йшлось про виведення через офшори 5 мільярдів доларів з Приватбанку, який тоді був у власності бізнесмена. Загалом в українських та іноземних судах розглядалося понад 240 проваджень щодо націоналізації Приватбанку. Зокрема, у лондонському суді триває процес за позовом Приватбанку до колишніх власників фінансової установи Коломойського та Боголюбова і афілійованих до них компаній.
Я пов'язую це якраз З ініціативою президента, ну, передати справи топ-корупції до Служби безпеки і економічні справи, і, власне, забетонувати за нею юрисдикцію в слідстві таких справ, що, власне, для Офісу президента стане такою ручною історією можливості впливу на справ топ-корупції.
У цьому відео ми розповіли, що наразі відомо про підозри та судове засідання щодо бізнесмена Коломойського. Якщо хочете знати, як далі розгортатиметься справа, залишайте свої побажання в коментарях і, звісно ж, підпишіться на Суспільне новини.